Ви собі можете уявити, що би було на цій землі, якби Ісус себе приписав до якоїсь конфесії. Він би своїм дав, а остальним не дав. Но я дякую Богові, що Він безконфесійний і Він не сектант. Бо я сектантством називаю, коли людина себе відокремила, і вона так розуміє, що спасенні тільки ми. От якщо сектант знаходиться серед православних, він розуміє, що спасенні тільки православні. І як сектант знаходиться серед баптистів, він розуміє, що баптисти тільки спасенні. Ну і думає, ну п'ятидесятники, хороші люди, ну вони щось там таке балакають на язиках, певно, що вони не спасуться. Ну а про суботників і мови нема. Яке же спасіння для суботників? А той, хто в п'ятидесятників сектант, якщо він там є, бо є чоловіколюбиві люди, а є сектанти, він думає собі, баптисти хороші хлопці, ну не проти би я, щоб вони спаслися. Ну ж Христос говорив з Никодимом, що хто не народжений від води і від духа, тобто хто на язиках не молиться, вряд ли йому спасіння буде. А суботник собі думає, ну та де ж ті п'ятидесятники нещасні з баптистами спасуться, та ж вони їдять свинину і не святкують суботу. І от кожний собі зі своєї колокольні розсуждає, хто спасеться, а хто не спасеться. Ви знаєте, як в Біблії написано, суд – діло Боже. Віддаймо його Богові. Нехай Бог сам розсудить, Він знає, кого спасти і як спасти. У Бога є багато заповідей, Він не буде судити по якійсь одній заповіді. Ми дотримуємося суботи, ми спасенні. Крім суботи, є ще інші заповіді. Блаженні убогі духом, блаженні чисті серцем, блаженні милостиві. Хто крав перед, не кради, люби ближнього, як самого себе, люби ненавидящого себе. Є багато заповідей. Бог не буде по одній заповіді судити. Може, в суботньому дню ти досконалий. Но є другі заповіді, і Бог буде на суді судити не по якійсь одній заповіді, а по всіх заповідях. Тому я не знаю, як ви, а я дякую Богові за всіх християн. Дякую за п'ятидесятників, дякую за баптистів, дякую за суботників. А за суботників знаєте, чому дякую? Тому що через суботників Бог хоче 10 заповідей відкрити всьому християнству. Бо я, будучи православним з маленької дитини, знав про 10 Божих заповідей, але я не міг догадатися, що тих 10 заповідей, які мені запропонувала православна церква, вони не відповідають тим 10 Божим заповідям, які написані в Біблії. В Біблії є єдиний текст, який говорить про правдивих Божих 10 заповідей. Він написаний у Виході в 20 розділі і повторенні закона 5 розділ. Іншого текста 10 заповідей не існує. І там написано: «Я є Бог, не роби собі інших богів раз, Не роби собі ніякого кумира – два. Не взивай ім'я Боже надармо – три. Помни день суботній, не будь-який, не недільний, а суботній, щоб його святкувати – чотири. Шануй батька і матір – п'ять. Не вбий – шість. Не чини перелюба – сім. Не кради – вісім. Не свідкуй неправдиво проти ближнього твого – дев'ять. І не пожадай ні дома, ні жони, ні осла, ні вола, нічого, що в ближнього твого. Це є біблійних 10 заповідей, і вони вічні. То я дякую Богу, що є і суботники на цій землі, бо саме через суботників Бог хоче всім братам нашим відкрити про 10 Божих заповідей. І навіть за православних дякую. Ви знаєте, багато протестантів православних називають язичниками. Я абсолютно з цим не згідний і скажу вам чому. Язичники китайці, язичники японці, язичники корейці, ті, які моляться до такого дядька, що ноги під себе склав, з таким пузом великим. Оце язичники, бо вони не признають живого Бога. Я не згідний, що православні – це язичники. Я був православний 24 роки, і я не говорю, що я тоді був язичником. Я вірив в Ісуса Христа точно так же, як тепер вірю. Будучи там в православ'ї, просто я не розумів стільки, як тепер розумію. Я не читав Писання, я мало знав із Біблії, но в Ісуса я вірив. Я завжди Його називав своїм Господом і Спасителем, даже в православній церкві.